Всім привіт! Як ви вже знаєте, в нас з'явився новий котел з новим інтерфейсом. А разом з цим і нові вимоги по монтажу та нові налаштування. І сьогодні ми в тому всьому розберемося. Почнемо з гідравлічної частини. Для того, щоб змонтувати котел, вам не потрібно купувати додаткових кранів, оскільки вони йдуть в фірмовому комплекті. Також обов'язковою вимогою є встановлення фільтра грубої очистки на зворотній лінії системи опалення. Не забувайте також підвести каналізацію для відведення конденсату та запобіжного клапану. Змонтувавши всі ці елементи, ви одержите приблизно таку картинку. Також ми вам рекомендуємо встановити фільтр грубої очистки на вхід холодної води та на газову мережу. Ці елементи зайвими не будуть. Давайте поговоримо про системи димовидалення. Якщо ж ви використовуєте базовий горизонтальний прохід крізь стіну, жодних складнощів у вас виникнути не має. Якщо ж ви плануєте влаштувати якусь іншу систему, а варіантів в нас може бути дуже багато, обов'язково звіртесь з інструкцією по монтажу димохідних систем. А саме, перевірте максимально можливу довжину димоходу відповідно до конкретно вашої моделі котла. Якщо ж ви використовуєте котли потужністю більше двадцяти п'яти кіловат і не використовуєте штатний комплект, вам обов'язково потрібно зняти адаптер шістдесят на сто та перейти на димохід більшого діаметру вісімдесят на сто двадцять п'ять або два по вісімдесят. Таким чином ви зможете уникнути всіх складнощів з системами димовидалення. Отож, гідравліка, димохід змонтовані, можемо подавати живлення на котел. І стандартне запитання: а де ж фішка? Тепер для неї є спеціальне місце в електричній коробці котла. Враховуючи наші електричні мережі, стабілізатор зайвим не буде. Під'єднали, тепер можемо переходити до налаштувань. Отож, вмикаємо котел. Перше, що нам потрібно зробити, це обрати мову інтерфейсу. Обираємо українську і підтверджуємо. Далі запускається помічник зі встановлення. І нам потрібно ввести сервісний код. Традиційно для наших котлів це код сімнадцять. Далі потрібно налаштувати поточну дату та час.
Після того з'явиться індикація фактичного тиску в системі опалення. Якщо тиск занадто малий, котел автоматично підживить систему до тиску півтори атмосфери. Після досягнення необхідного тиску запускається автоматична функція видалення повітря. Вона працює у фоновому режимі і триває триста секунд. Якщо ви будете перезавантажувати чи вимикати котел, таймер буде обнулятися і ця функція буде починати відлік заново. Далі нам потрібно обрати робочий режим циркуляційного насосу. І тут у нас є декілька варіантів. Перший режим – це робота з постійним перепадом тиску. Даний режим максимально підійде для радіаторної системи опалення з використанням термовентилів. В цьому пункті ми можемо задати перепад тиску від ста до чотирьохсот мілібар. Наступний режим – це режим роботи з перепадом температури. Даний режим підійде для роботи з теплими підлогами, оскільки нам важливо, щоб перепад температур між подачею і звороткою був мінімальний. В цьому пункті ми можемо задати значення від десяти до двадцяти кельвінів. І останній режим – це робота з фіксованою ступеню циркуляції. Даний режим максимально схожий до роботи традиційного ступінчатого насосу. Тільки тут ми обираємо замість першої, другої чи третьої швидкості ступінь циркуляції в відсотках від п'ятдесяти до ста. В наступному пункті нам потрібно обрати тип газу. В нашому випадку у нас природній тип газу. Далі котел запитує, чи буде ввімкнений режим погодозалежного керування. Якщо ви під'єднаєте датчик зовнішньої температури на плату котла, у вас буде доступний режим погодозалежного керування. Увімкнувши його, ви можете задати опалювальну криву. Якщо ж ви не використовуєте зовнішній датчик, вказуємо, що в нас вимкнене погодозалежне керування. Якщо ж ви працюєте з нашим погодозалежним регулятором, цього пункту меню у вас не буде. Далі нам пропонують внести контакти спеціаліста. Якщо ви займаєтесь сервісним обслуговуванням, ви можете залишити свої контакти або ж не вводити ці дані. На цьому і завершується помічник зі встановлення, і тепер ми можемо перейти до налаштувань котла. Після завершення базових налаштувань котел пропонує нам пройти меню помічника для користувача. Для цього нам потрібно нажати знак запитання. Потрапивши в меню посібника користувача, перед нами відкриваються три пункти. Перший з них – це елементи керування. Зайшовши в це підменю, котел ознайомить нас з функціями кожної кнопки і розкаже про їхнє призначення. В наступному пункті меню ми можемо ознайомитися з назвами всіх категорій і їхнім описом.
Останній пункт меню – це помічник часових програм, який допоможе кінцевому споживачу налаштувати бажані часові коридори. Далі нам потрібно налаштувати бажані температури. Почнемо з опалення. Для того, щоб котел увімкнув функцію опалення, йому потрібно задати температуру подачі. Для цього, використовуючи шкалу, можемо задати бажану температуру, наприклад, п'ятдесят п'ять градусів. Таку ж саму дію можна провести і для режиму нагріву гарячої води. Для цього нам потрібно перейти в індикацію краника з водою. Також в новому котлі з'явилася нова функція в вигляді програмування опалення по часовим коридорам. Щоб активувати цю функцію, нам потрібно зайти в основне меню, пункт регулювання та перейти в таймер опалення. По замовченню таймер вимкнений, тобто котел працює постійно на заданій температурі. Якщо ви хочете активувати часові коридори, то потрібно увімкнути таймер. Тоді у вас додатково з'явиться підпункт тижневик. Зайшовши в цей підпункт, ви можете налаштувати часовий коридор роботи опалення на кожен день тижня. При тому, в години, коли опалення активоване, котел буде працювати на попередньо налаштованій вами температурі подачі. В інші проміжки часу, коли опалення не активне, буде ввімкнений тільки режим антизамерзання. Оскільки ми маємо котел серії Плюс, який передбачений для підвищеного комфорту по гарячому водопостачанню, бажано увімкнути функцію Комфорт. Для цього опускаємося в відповідний пункт меню та активуємо функцію Комфорт. Ось ми і провели основні налаштування, і тепер котел готовий до роботи. А ще в нас є одна цікава функція, яка дослівно перекладається як намилювання. Зміст цієї функції полягає в тому, що котел не буде перемикатися з режиму нагріву гарячої води на режим опалення на протязі трьох хвилин в той момент, коли ви намилюєтесь в душі. Для цього потрібно активувати її в діагностичних кодах. Заходимо в рівень спеціаліста, підпункт діагностичні коди, в коді номер D сто п'ятдесят дев'ять активовуємо цю функцію. Таким чином ви можете одержати максимальний комфорт по гарячому водопостачанню. Якщо раптом у вас на котлі з'явилась помилка F сто п'ять, це означає, що відбувся збій роботи котла з газовим клапаном. Добре, що цю помилку можна легко прибрати. Для цього потрібно зайти в основне меню, налаштування, рівень спеціаліста, ввести сервісний код.
та зайти в підпункт «Діагностичні коди». Далі в пункті D п'ятдесят два нам потрібно ввести значення, яке нанесено на шильдик газового клапану. В моєму випадку це цифра шістдесят п'ять, після чого помилка зникне. Отже, після сьогоднішнього відео, я сподіваюся, у вас буде виникати менше запитань щодо базових налаштувань нових котлів ecoTEC. До нових зустрічей!